Можливо, ви задаєтесь питанням, чи завжди у койота в кишені була маленька черепаха. Ну, не завжди. Але сьогодні ми поговоримо про різницю між водяною та сухопутною черепахами. Тож привітайтеся з Бакшотом. Черепахи. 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 Протягом майже двох мільйонів років рептилії, які ми знаємо під назвою черепахи, населяли нашу планету. Ці холоднокровні тварини, захищені твердим панцирем, дихають повітрям та їдять за допомогою дзьоба. На сьогоднішній день людству відомо про триста двадцять сім відомих видів. Деякі живуть у воді, а інших можна знайти на суші. З самого дитинства мене захоплювали ці, здавалось би, повільні істоти. Та факт, який дивує багатьох, вони насправді доволі швидкі. Особливо, якщо вони в воді. А як щодо сухопутних екземплярів? Ця велика рептилія, яка якимось чином перемогла швидкого кролика. Так, я зараз про сухопутну черепаху. Та є одне запитання, відповідь на яке цікавить багатьох людей. Чим відрізняються сухопутна та морська черепахи? Що ж, є відповідь на це питання. Та щоб розгадати цю доволі древню таємницю, ми збираємося сфокусувати камери на найбільшому у світі видові черепах. Ну що ж, сподіваюся, що всі, хто дивляться, в захваті, тому що прямо в цьому пакеті у мене купа овочів. Ви ж знаєте, що вони корисні, так?
Койоте, не думаю, що хтось буде в захваті від пакету з овочами.
Ну, може, ви й не в захваті від овочів, але ви точно будете в захваті від того, хто ці овочі буде їсти. Ви готові побачити гігантську черепаху?
А наскільки вона велика?
Хо!
Ти багато приніс, вона усе з'їсть.
О, вона з'їсть усе, ще до того, як ми знімемо цей епізод.
Справді?
Якщо ви готові, ходімо до Бакшота.
Бакшот? Прикольне ім'я.
О, так. Вона мій бро. Ага, то ось ти де.
Нічого собі.
Привіт, Бакшот. Перед вами галапагоська черепаха, найбільший вид черепах у всьому світі. І сьогодні ми з вами нагодуємо її вечерею. Окей, Бакшот. Гей, куди ти йдеш? Всі смаколики тут. Ну що ж, перший укус. О, великий черепаший кавелик, ти не вступив? Не знаю, може й вступив.
А я вступив? О, скоріш за все так. Фу, воно на моїй нозі.
Буе. О, ні. Come on, друже, ну ж бо.
Ні, дідько.
Марк вступив у черепашачий кавелик.
Цією ногою також?
Наче ні, тільки іншою.
Що, тільки іншою? О, господи.
Бакшот, ну ж бо, йди сюди, подалі від кавелика. Ну ж бо, маленька, йди сюди.
Бакшот.
Ось так. Тож одна характерна особливість сухопутних та морських черепах – це довжина їхньої шиї. Вона тримає вагу свого тіла і витягує шию для того, щоб дотягнутися до рослин, які знаходяться високо. Таким чином вона дотягується до фруктів та ягод.
О-хо-хо, подивіться на її дзьоба.
Тільки гляньте на її величезний дзьоб. Я стараюся тримати її під вашими камерами, Марк, але також я намагаюся слідкувати за її дзьобом, бо коли вона кусає, вона витягує шию, і я не дуже хочу залишитися без пальців від її дзьоба. О, це було близько. Воу. Зараз ми у південній Флориді, і це одна з небагатьох галапагоських черепах, які перебувають тут у неволі. Нам дали можливість трохи її познімати, і зараз їй двадцять п'ять років, а важить вона, воу, сто сорок фунтів. Вона майже відкусила мені носа. Ні, крихітко, мій нос – це не салат, добре? О, яка ж вона велетенська! Вона важить майже стільки ж, скільки важу я, а я важу сто п'ятдесят п'ять фунтів. Тож ця істота неймовірно велетенська. І, о боже, вона зараз на мене наступить. Оу, подивіться, як же це круто! Дивіться, як вона піднімає своє сто сорокафунтове тіло. Ви бачите?
Вона навіть повністю не влазить в кадр.
Це схоже на брахіозавра, який їсть листя на верхівках дерев. ГАЛАПАГОСЬКА черепаха – це травоїдна тварина, і вони отримують великий відсоток вологи через їжу та фрукти, які вони їдять. Бачите, яка соковита? О, вона наближається до моїх пальців. Добре, давайте наступний шматок. Тож ви можете бачити, наскільки соковиті ці овочі. О, дивіться, що в нас тут. Тільки подивіться. Подивіться. А, а, дідько, вона стоїть на моїй нозі. Вона неначе стискає мою щиколотку. Ніколи б не подумав, що буду годувати галапагоську черепаху. Сподіваюся, одного разу ми побуваємо на Галапагоському острові. А, а, так краще. Моя щиколотка ціла. І колись ми погодуємо таку черепаху, тільки дику. Як щодо огірка? Хочеш огірок? Особисто я їх обожнюю. Ось так.
Тобі треба зробити поцілунок зі спагетті.
Тільки з огірком?
Так, засунь його собі в рота. <laughs>
Готові?
Тільки обережно.
О, вона стоїть на мені.
Вау! <laughs> Продовжуй, продовжуй.
Ні, занадто близько до носу.
Та ну тобі, все буде нормально.
Ні, занадто близько до носу. Я боюсь, що вона його відкусить.
А у нас є ще огірки?
Воу, дідько! <laughs> Я ж кажу вам, якщо мій палець застрягне у неї в дзьобі, це буде все, game over. Вона легко його відкусить. Ау! Ау!
А, вона віддавила мені палець. А.
Наступила?
Так, вона йшла за ось цим. У свої двадцять п'ять років вона доросла лише до однієї п'ятої свого розміру. Зараз в ній сто сорок фунтів, а вони можуть виростати до тисячі фунтів, уявіть собі.
Ого.
П'ятеро більше. Подивіться, я обіймаю черепаху. О! А, послухаю її серцебиття. Ні, абсолютно нічого всередині цього кістяного панцира. Здуріти, я просто в захваті від цієї істоти. Ти можеш повірити, наскільки вона велика?
Це круто. Не щодня можна побачити галапагоську черепаху просто на вулиці.
У багатьох зоопарків є галапагоські черепахи, але за ними дуже складно наглядати у неволі. Тому для нас це унікальний шанс наблизитися до цієї тварини. І як я сказав, я б з радістю побував на Галапагоських островах, щоб зняти їх дикими. Проте ми не будемо втрачати можливість показати вам на камеру саме цю.
Тож, Койоте, у мене є одне питання. Давай продовжимо говорити про водяних та сухопутних черепах і яка між ними різниця? Розкажи, будь ласка.
Чудове питання. Фактично, морські черепахи можуть жити на суші, але сухопутні черепахи, на жаль, не можуть жити у воді. Круто, чи не так? Трохи ламає мозок. Давайте з вами подивимося на структуру тіла сухопутної черепахи. Це допоможе побачити нам відмінності від водяних черепах, яких ми звикли бачити. То що, ви готові?
Так, зробимо це.
З чого ми почнемо?
Давай поговоримо про розмір.
Так, розмір. Величезний розмір. Сухопутні черепахи величезні, тому що вони постійно харчуються. Усі ці черепахи щодня виповзають на сонечко, гріються кілька годин, а потім весь день шукають собі їжу, і чим більше їдять, тим більше ростуть. Подивіться, яка міцна структура тіла. Більшість черепах живуть у жорсткому середовищі, що дозволяє їм адаптувати будову свого тіла. Тільки подивіться, яка товста у них шкіра. Дуже схоже на стару бейсбольну рукавицю. Доторкнися.
Схоже на шкіру слона або носорога.
Саме так. Дуже цікаво, що ти згадав про слона, бо подивіться на структуру її ніг. Обидві передні ноги не мають перетинок, лише великі вузлуваті лапи, а також кігті. Проте задні лапи, підійди, подивися, я спробую припідняти її лапу. Виглядають точно... Ой, ой-ой-ой.
Виглядають як у слона.
Так, це якраз називається слонова структура ніг. І коли вона піднімає своє тіло... Ой, обережно.
О, виглядає дуже прикольно.
Так, скажи.
Дуже чутлива для великої черепахи.
Дивись, яка велика в порівнянні з моєю рукою. Довго не буду так тримати, бо якщо вона опустить лапу, вона може зламати мені пальці. Це доволі ризиковано. Ви бачите? У них є кігті, і так як і морські черепахи, вони відкладають яйця.
Давайте подивимось на панцир. У порівнянні з морськими, сухопутні черепахи мають більш кулеподібну структуру, а морські черепахи мають більш обтічну структуру, що дозволяє їм пересуватись у воді. Сухопутні черепахи не занурюються у воду, вони пересуваються виключно по суходолу.
Вау, звучить як сухопутні черепахи спеціалізуються у житті на суші, так?
Я би сказав, що це найбільша відмінність між цими видами, так як сухопутні черепахи виключно живуть на суходолі. Існують види морських черепах, такі як коробчаста та лісова черепаха, які живуть на суходолі. Проте сухопутних черепах ви ніколи не знайдете в воді, ніколи не знайдете в ставку сухопутну черепаху. Сухопутні черепахи можуть залазити на мілину, щоб охолодитися або попити, але ви ніколи не побачите їх плаваючими. Вони такі типу бу повзають по дну, неначе танк.
Вона вже наїлась чи ні?
Вона ніколи не наїсться. Сьогодні ми багато чому навчилися. Тож фактично всі черепахи однакові. Єдине, що відрізняє морських від сухопутних, те, що сухопутні живуть виключно на суші. Друзі, ніколи не приносьте сухопутну черепаху у салатний ресторан.
Думаю, вони спустошать його за двадцять хвилин.
Так, особливо галапагоські. Я Койот Пітерсон, будьте сміливі. Залишайтесь дикими. Побачимось наступної пригоди.
Побачимось, Бакшот.
Черепахи – еволюційний феномен. Ними захоплюються діти й дорослі з самого початку людства. Чи вважаєте ви їх милими, чи страшними, лускатими, чи слизькими? Є дві речі, з якими кожен може погодитись. Черепахи – одні з найунікальніших істот на планеті. А також я люблю черепах. І не забудьте підписатися, щоб доєднатися до мене та команди у наступній пригоді.